Тут перед нами і батьки їхні, і хочуть, щоб ми за них звершили щиру молитву благословіння, щоб ті хлопчики виросли, служили Господу, любили Господа, були тими, котрі по правді розуміють волю Божу, розуміють, для чого дароване їм життя, щоб те життя не просто так протратити в всяких життєвих насолодах, а життя так прожити, щоб і в вічності те життя продовжити з Богом. Слава нашому Господу! І я буду читати таке місце Писання перед тим, як ми зараз будемо звершувати молитву благословення над тими дітками. Є таке місце Писання, де свого часу премудрий Соломон в одному із псалмів, це сто двадцять шостий псалом, говорив такі слова. сто двадцять шостий псалом, третій вірш. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді, блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Ви чуєте, Слово Боже говорить, що діти – це є нагорода, це є спадщина Господня. І дуже добре, коли ми, як батьки, це розуміємо і їх приймаємо від Господа як нагороду, як спадщину. І далі в сто двадцять сьомому псалмі продовжується така думка: блажений кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого столу, немов садж, саджанці ці оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Ви чуєте Боже благословіння на тому, хто боїться Господа, хто по правді діток восприймає як Боже благословіння, як нагороду. Мати Божий страх. Оце є важливо, коли батько має страх Божий, матір має цей страх Божий, в тому буде Боже благословіння. Книга Приповідь Соломону, двадцять третій розділ, сімнадцятий вірш, також подібні слова. «Нехай серце твоє не завидує грішним, а повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине». Не завідуй грішним. Та, є так зараз в світі, де люди живуть Своє життя живуть для себе, кажуть, для чого діток хватить одне чи двоє, а це якось воно буде, розводять собак, ще щось іншому дають більше е, свого часу, своїх клопотів, справ, а не, не мають цього страху Божого, щоб мати той страх Божий, мати від Бога благословіння. Каже, в тебе є надія, але пильнуй мати страх Божий. Оце хай Господь допоможе, щоб отой страх Божий був в серці, і коли буде цей страх Божий, ми зможемо передати цю науку нашим діткам, і вони будуть бачити, як ми поводимося, і йти по наших слідах. сімдесят сьомий псалом, такі слова записані третім віршом. Що ми чули і пізнали, що розповідали батьки наші нам, то не сховаємось від їхніх синів, будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього і про силу та про чуда Його, які Він учинив. Щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть. Що самі ми чули, що пізнали, передамо те дітям. Так нас навчає Слово Боже. І це важливо. Брат тут говорив про євангелізацію, і це дуже правильно, щоб ми звіщали іншим Євангелію. Але перше всього Слово Боже говорить, хто не піклується про своїх і особливо домашніх, той каже, гірше невірно. І тому дав би Бог, щоб наші діти, ми були з тими, котрі служать Богу, люблять Бога і були по правді світлом для інших, коли є страх Божий, коли є смирення, коли є покора перед Господом. І ще такі слова апостол Петро в першому післанні каже такі слова, п'ятим розділом, п'ятим віршом. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Коли є надія на Господа, коли є страх Божий, по правді Господь не оставить, Господь підтримає, але Господь хоче, щоб ми мали оте смирене серце, покірне серце, на Бога поклали надію, не спішили, а довірились Богу, і Бог свого часу повищить, допоможе, розрішить, але хоче бачити нашу віру, нашу надію, нашу стійкість. І написано, каже, що на нього покладіть вашу журбу, Покоріться під міцну руку Божу, і, бо Він вами опікується. Такий наш Господь, який не оставить, зміцнить, Він дає діток і дасть і на діток, і дасть своє благословіння. І останнє місце читаю, де Ісус Христос свого часу говорив такі слова. Коли до нього приносили діток, учні їх зупиняли, тих батьків, але коли Ісус це спостеріг, то каже такі слова, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив на них руки поклавши. Ми чуємо, Христос говорив учням, що пустіть діток до мене приходити. Таких є царство Боже, таких є Боже, таких є Боже благословіння. І ми зараз будемо молитися за тих наших діточок, щоб Бог їх благословив. Будуть молитися матері, потім батьки. І ми, як церква, будемо нести їх пред лице Боже, посвячувати їх Господу, щоб Господь взяв їх уділ, і щоб від цього часу і до кінця днів життя свого вони мали надію на Бога, вони бачили у нас добрий приклад страху Божого і жили з Господом, і жили для Бога. Амінь. Давайте встанемо для молитви. Батьки, преклоніть ваші коліна. Помолиться мама, батько.
Боже наш, Боже наш, ми приходимо в цей час <clears throat> перед Твоє святе ім'я. Ми хочемо нести на руках молитви, Господи, нашу сім'ю. Я найперше дякую Тобі, Господи, за, за неї, дякую за мого чоловіка, дякую, Господь, за цих благословенних, чудових, здорових діточок, яких Ти нам дарував, Господь, за Єлизаветку, Господь, за Адама, Боже. Я дякую, Господи, за те, що Ти беріг і благословляв нас до цього часу, і Твоя рука, і Твоя милість, вона була з нами і над нами, Господи. Ісус, і я хочу Тебе, Господь, сьогодні просити разом з церквою, Господь, разом з сім'єю своєю, Господь, щоб Ти благословив нашого синочка, щоб Ти, Господь, благословив його здоров'ям, щоб Ти благословив, Господь, його своїми благословіннями, фізичними, Господь, і духовними, Ісус. Ми просимо в Тебе, Господи, щоб він, Ісус, знайшов в цьому житті Тебе, Господь, і щоб ми, як батьки, мали мудрість виховувати його в страсі Господньому. Ти благослови, Господь, щоб Ісус, <clears throat> він йшов Твоєю дорогою. Ти благослови, щоб ті таланти, які Ти вклав в нього, він використовував на славу Тобі, Господь, щоб він служив Тобі, Ісус.
Ти благослови, Господь, що він, Ісус, мав добру долю, він, Господь, йшов за Тобою. Ти благослови наших обох діточок, щоб вони любили один одного, любили Тебе, Ісус. І нас, як батьків, Господь, Ти дай нам мудрості, Ти дай, Господь, щоб ми могли бути прикладом для них, щоб ми, Господь, могли вкладати, Господь, в них то святе, Господь, що Ти, Ісус, вкладаєш в нас, Господь. Ти благослови нас надалі і благослови, Господь, всіх діточок, Господь, нашої церкви, щоб в цей лукавий час, Господь, коли сатана він не, не спить, щоб Ти, Господь, кожне серце молоде зберіг, Ісус, благослови нас надалі, а Тобі вся хвала і слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.
Господь наш, <clears throat> ми перестаємо перед Тобою з цим дитям. В лиці церкви Твоєї ми хочемо, найперше, Тобі подякувати за цю нагороду. Ми хочемо прославити Тебе і упросити в Тебе Твого благословіння. Упросити благословіння на це дитя, даби це возростав муж Твій. Даби ми, як тимчасові вихователі, получаючи мудрість від Тебе, знали, як його виховувати так, даби він в юнацтві своєму тримався путі Твого, даби, прийшовши в літа, він не відступав від цієї прямої дороги, яка веде до престолу Твого, яка веде до Тебе, Господь, благослови, щоб самою більшою цінністю для нього було це лише допевнятися, що є приємним для Тебе. Можливо, Господи, як це буде угодно Тобі, даже життя своє положити лише для Тебе, Господи. Даби він шукав найперше волі Твоєї досконалої для своє життя, о Боже, благослови. Даби охрана Твоя, Твоя рука завжди була над ним, і ці небесні благословіння і земні благословіння завжди супровождали його. Але він, Господи, лиш тримався Тебе. І ці блага, можливо, навіть і земні, вони не відвели його погляду від Тебе. Боже, благослови його найперше достатками небесними. Ми благаємо і молимо. Можливо, ми бачимо, підходить цей трудний час, якісь нові речі відбуваються жахливі в цьому світі. Тому ми просимо, щоб він розумів цей стратегічний момент, розумів, як йому поводиться в тому новому часі, даби від, від, відхилятися від всякої гидоти і мати мудрість, як наставляти інших. Боже, благослови його. Аби це був муж, який прагнув віддати своє життя в служінні Тобі, любити лише Твої путі, любити лише, Господи, Тебе.